О. Всім добрий день. Сьогодні 8 березня. Жінку поздравив зранку, тепер трактора. Хочу показати, переробив задню навіску свого міні-трактора на жигульовських наконечниках. Як бачимо, це сама довша тяга з наконечниками, тільки розрізана, знята фаска і зварена, що виходить один наконечник вивернутий в цю сторону, другий наконечник вивернутий в цю сторону. Дивимося, це все остальне дороблено на шарових, теж жигульовський. Ось таким принципом воно в мене ходить туди-сюди. Немає ніяких люфтів. Тепер на центральний він зробив отакий з цієї сторони. Стільки у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість дирок, отверстий, хто як хоче, так каже. І поставив циліндра вже з цієї сторони. Такий рычаг. І зробив кріплення на чулок задньої полуосі. Ще хочу зробити отут того зверху, дати пластину до рами. Як не є, буде весілля, щоб не пхало чулка самого, а буде ще впиратися в саму раму. Так би, мов, усилити цю конструкцію. Таке діло. Ще переробив я свого передка. Зробив, як така більший кліренс, просвіт. Сміло можна підгортати картошку, кропити жуки. І все таке. Зараз, як бачите, прокачую тормоза передні, а потім задні. Що ще доробив? Так, поставив датчика температури на включення вентилятора охлаждения. Вот сам вентилятор стоїть. З тої сторони стоїть штатний, з цієї сторони від печки автомобільної. В ньому є два виходи. Одного виходу підключив на сам датчик температури. Тільки набиратися буде 90 температура і буде автоматично включатися і буде крутити. А один стоїть от в мене на кнопці.
Принудительний, будемо казати. На всякий пожарний. Ще тільки пробку треба запаяти. У мене тут стоїть в ньому датчик температури. Оцей датчик, це з котла. Так, все, поки ми вроді без изменений. А ще переробив газульку. Бачите, у мене тут була тяга проста. Коли рукою тросика натягувати, треба було прижимати педалі, бо тросик сам не міг потягнути. А тепер у мене тросик тут, тросик тут, і независимо кожна педаль, кожен рычажок один від одного. Така тормозна система у мене, циліндр Жигульовський. Главний. По тій самій послідовності два виходи йде наперед і один виход йде назад, так як вона назаді стоїть на осі. Така штука. Підписуємося на канал, ставимо лайк.